Війна – це завжди е, два компоненти. Це, власне, військова сфера і економіка, тому що неможливо вести війну без економіки. От чому Росія може зараз продовжувати війну проти України? Тому що у неї є дуже багато фінансових коштів, які вона заробляє за продаж е, нафти е, Індії і Китаю в основному. Бере ці гроші, вкладає в Північну Корею, в Іран, отримує боєприпаси, е, шахеди, компоненти, які вона з сірими схемами. Вона ж не просто так от кажуть, вона обходить санкції. А яким чином вона обходить санкції? За рахунок організації схем, які коштують гроші. Тобто для того, щоб купити мікросхему, вони переплачують кілька разів для того, щоб створити фейкові фірми, для того, щоб найняти людей, які будуть дурити законодавство окремих країн, для того, щоб доставати мікросхеми, які використовуються в ракетах російських, в дронах і так далі. Все це коштує грошей. Де вони беруть гроші? Вони продають нафту. Чи відноситься це до війни? Не те, що відноситься. Це є основним зараз базовим елементом війни Росії проти України. Коли ми говоримо Заходу, що, вибачте, ви нам даєте допомоги там десять мільярдів, а при цьому дозволяєте Росії торгувати на двісті мільярдів нафтою. Як можна воювати в таких умовах? Вони ще кажуть, що ми там Україна багато отримає. Припиніть торгівлю Росії нафтою, і тоді можете нам взагалі не допомагати, тому що війна зупиниться. І тому, коли ми говоримо про знищення ен пе зе російських, хоча б в європейській частині, тому що ми поки що за Урал не добуваємо, а там є теж ен пе зе, то це мова йде безпосередньо. Перше, це удари по російській спроможності продавати нафту, бо чим менше буде нафтопереробної промисловості в Росії, саме об'єктів інфраструктури нафтопереробної, поставки нафти і так далі, порти, були удари по, по портам, Усть-Луга, Туапсе, це знову ж таки перевалка нафти і, до речі, скрапленого газу в Усть-Лузі. Тобто це удари прямі по можливості Росії продавати нафту і нафтопродукти за кордон, тобто заробляти гроші. Крім того, звісно, будь-який ен пе зе він виробляє нафтопродукти, які використовуються тим угрупованням окупаційним, який веде війну проти України. Тобто вже пряма, пряма залежність від поставок цих нафтопродуктів російським військам, які воюють проти України. Тобто тут кілька компонентів, і один з компонентів – це позбавлення Росії можливості продавати нафту. І, до речі, якщо ви подивитесь зараз на статистику, в грудні вже і в січні є падіння продажу нафти і нафтопродуктів Росії за кордон. І це означає, що тактика обрана правильна зі знищення російських нафтопереробних переробних заводів та іншої інфраструктури, яка пов'язана нафтою і газом. І, звісно, це має впливати рано чи пізно на здатність російських військ виконувати свої завдання, оскільки Ми зараз отримали, наприклад, джі ел ес ді бі. Так, вони поки що не використовувалися, наскільки мені відомо. Тобто я не бачив якихось підтверджень ні від осінтерів, ні від офіційних заяв. Стосовно застосування джі ел ес ді бі, це Ground Launched Small Diameter Bombs з дальністю сто п'ятдесят кілометрів, сто шістдесят. Це означає, що по всій глибині фронту, фактично, от по всій глибині операцій, включно із е, Куп'янським напрямком, і Донбасом, і Півднем, ми можемо покривати всю російську окупаційну інфраструктуру, включно з, звісно, з складами з боєприпасами, складами нафтопродуктів, будь-якими командними пунктами і, і, і так далі. Тому, коли це буде здійснювати, ми зробимо так, щоб на нашій території, на окупованих територіях, в зоні проведення операцій, росіяни не могли взагалі нічого тримати, бо ми їх просто знищуємо нашими далекобійними високоточними засобами. Тобто їм треба буде логістику здійснювати з території Росії. А на території Росії ми також будемо знищувати їхню е, логістику, наприклад, е, нафтопродуктів. А я думаю, що скоро дійде і все-таки до складів з боєприпасами і так далі. Тому що їх будуть просто створювати вже не на окупованих територіях, а на території Росії. І нам треба буде бити по території Росії, власне, щоб знищувати будь-яку військову інфраструктуру вже на території Росії, бо вони все будуть вимушені туди перенести. І це є стратегією якраз підготовки до перелому, перелому в війні. Тобто, чим складніше Росії буде здійснювати логістику, чим складніше буде заробляти гроші для ведення цієї війни, тим більше у нас можливостей переламати хід цієї війни.